Щодня по 10-15 викликів від шосткинців, які застрягли в ліфті, отримують електромонтери Шосткинського ліфтового господарства. Так, днями застрягла у ліфті наша колега Світлана Ковальчук. Скористалась підйомником вона після планового увімкнення світла. Проте механізм забарахлив. Світлана подзвонила диспетчеру.
Це було десь 7:30 вечора. І сказала, що у нас один ліфтер, він живе в мікрорайоні Капсуль, дуже далеко, і ми не можемо машину вислати за цим ліфтером, і він не може приїхати. І я запитала, а що ж мені тоді робити? Вона сказала: я не знаю, я попробую йому дозвонитися, ну не гарантую, що ви вийдете з ліфта. Тобто мені потрібно було ночувати у ліфті.
На допомогу прийшли сусіди.
Тоді я набрала номер своєї сусідки, і, як з'ясувалося, я застрягла якраз на своєму, на сьомому поверсі. І вони відкрили самотужки двері в ліфт, і я вискочила на свою сходову клітинку. Хоча диспетчер перед цим попереджали, що ні в якому разі я не повинна сама відкривати вручну двері, бо це небезпечно. Але мені треба було щось робити, якось виходити з ситуації, і довелося ризикувати своїм життям і здоров'ям.
Ліфтери розповідають, статистика викликів збільшилась, коли почали вимикати світло. Раніше подібні ситуації були поодинокі.
График непонятный стал, стало больше застревания. Так, когда было 2-2, люди уже привыкли, меньше застреваний. Сейчас 4 работает лифт, 2 стоит. Есть аварийные же отключения, люди много застряют. Ну, желательно, конечно, без 15 и в 15 минут уже не пользоваться.
У місті працюють дві аварійні служби ліфтів. Одна у центрі міста, інша у 32-му мікрорайоні. Ліфтери говорять, головне самому не намагатись вибратись із пастки, це дуже небезпечно.
Чтобы мне освободить человека, мне надо, во-первых, добраться туда. По гололеду, снег, дождь. Мне надо прийти на объект. Дальше посмотреть, где он находится, открыть дверь, спросить, как он себя чувствует, сказать, чтобы он не волновался, успокоить и так дальше. Вот это называется лебедка. И вручную пробовать или поднять, или опустить ниже, выше кабину, чтобы человек смог выйти. То есть, чтобы он не прыгал с такой высоты, потому что категорически запрещено.
У ліфтах розклеєні оголошення, щоб люди не користувались ними під час тривоги та комендантської години. На визволення однієї людини як мінімум йде півгодини, але ще потрібно враховувати час на дорогу, який витрачає працівник, аби дійти до потрібної адреси, адже свого транспорту ліфтове господарство Шостки немає.
Транспорта у нас никакого нету. И когда приходится освобождать нам в разных концах города сразу 5 человек, допустим, А такое бывает очень часто, да еще ночью, днем-то еще проще немножко, есть механики, кто-то поможет, что-то еще. Ночью, если освобождать, то мы физически это не можем сделать. Плюс застряют ночью неадекватные, как обычно, и приходишь туда, и не знаешь, вернешься ты обратно или нет. В таких случаях иногда обращаемся, если далеко, и человек там начинает бузить, мы обращаемся в милицию. Милиция нас отфутболит. Это очень важный факт.
Раніше покликати визволителя застряглі люди могли через спеціальний засіб зв'язку, встановлений у ліфті. Наразі ці прилади не працюють.
Человек застряет, кто без телефона. Дальше. Угловые подъезды вообще телефоны не работают. 14 этажка, первый этаж тоже телефоны не работают, так как связь слабая. Бывает, связь прерывается, нет связи. Человек застряет и может сидеть там по часу, не дозвонившись до диспетчера.
У кого мобільна мережа у ліфті ловить, той може викликати ліфтера за телефоном, розклеєним на дверях ліфту. Проте й ці оголошення є не всюди, адже люди їх просто зривають.
Мы написали телефон, но их уже поздирали, нету ни объявлений, ни телефона. Ну, а так мы, наверное, жильцы знают, куда звонить и как звонить. Телефон 068 467 74 74. Это сидит там диспетчер круглые сутки и принимает заявки.
Наразі з 13 працівників 60% пенсійного віку. Знайти їм заміну важко, бо молодь не хоче працювати за мінімалку. Та й до того, щоб навчити нового електромонтера, знадобиться 3 роки. Шосткинське ліфтове господарство, в склад якого входять 8 електромеханіків, обслуговує 200 ліфтів. У минулому році капітально відремонтували 28 з них. Вони оснащені сучасним обладнанням.
Мы сделали Шостка Строкача ЖКО. Значит, мы 28 лифтов отремонтировали, и они были под запретом. В каждом паспорте запрещена была эксплуатация. Сейчас дозвіл дали на 3, 4, 5 лет эксплуатации, экспертиза дала.
Наразі тариф за обслуговування ліфтів складає 50 копійок з квадратного метра. Як говорять шосткинські ліфтери, це дуже мізерна оплата та наводять порівняння. У Сумах мінімальний тариф 1 гривня 50 копійок, в Конотопі – гривна 70.